Друзі, всім привіт! Е, у нас стартував гайд вже на третій тиждень квестів від initia. Рекомендую даний проект робити, так як проект може реально непогано насипати і на халяву. Е, що нам потрібно робити? Я тут залишив шість посилань, на які просто потрібно перейти та вказати свій гаманець і відзастейкати від одного ініта. Давайте я покажу на прикладі, що вам потрібно робити. Е, заходимо на посилання дане. Тут копіюєте свій гаманець, вставляєте все, пишете тут одиничку, нажимаєте Next і підтверджуєте транзакцію в гаманці. Я вже це робив і вже не буду цього робити, бо я вже це закинув. І так з наступними всіма посиланнями. Також після того переходимо, коли всі завдання виконуємо, переходимо на X P вкладку. Тут у вас буде заклеймити ваші X P. Також, хто ще не почав робити проект, от мій реферальний код, вставляєте його і получите плюс п'ятдесят X P. Також тут є додаткові завдання, там підписка на Discord, Twitter, і там вже можна вставити реферальний код. Бачите, я вже все виконав, у мене вже все зелене, я заклеймив вже свої X P. Також не забувайте кормити е, свого звіра. Орієнтуйтеся, скільки у вас є X P, і від цього вибирайте тут. Більше у вас X P, ви можете купити чим кращу йому їду і піднімати level свого е, звіра. Так, рекомендую його кормити, тому що якщо йому прийде жопа тому звірку, то я думаю, що ваш аккаунт буде реально збритий. І також є мої думки, що саме головне — це кормити даного звіра і фармити тут X P. Також е, у нас тут рейтинг є. Е, це даний аккаунт вісімдесят дві тисячі вісімсот дев'ятнадцяте місце. Е, тут level всіх чотири, то, напевно, більшості розробники даних або люди, які загнали дуже багато е, рефералів під своє посилання. Ну, е, даний проект я вам рекомендую робити хоч на пару аккаунтів, щоб потім не думати, чому ж я цього не робив. Там сто доларів на аккаунті, можливо, і п'ятдесят доларів на аккаунті, але це дії, які робляться за п'ять-десять хвилин, і я вам це рекомендую. Також, хто ще не почав робити даний е, тестнет, переходимо, в моєму телеграм-каналі є пост. Також тут все пише, що потрібно робити, і це все виконуємо. Там скачати гаманець, е, де вставити реферальний код, е, особливо сохраніть цю фразу, щоб ви не загубили її ніде, і так далі. Також, ще хто не користується A D S Power, я залишу тут своє посилання, получите хорошу знижечку за моїм посиланням на A D S Power.
Хто не знає, що це таке, рекомендую вже забити в YouTube і подивитися, що це таке. Так, в мене, в принципі, все по проекту. В кого є якісь питання, пишіть мені в лічку, в телегу. І не забувайте, робіть хоча б на пару аккаунтів даний проект. Всім гарного дня.
Oh shit, man.
Oh my God. Let me show you what I got.